Огляд нашої школи для вас це знімають Блищик Оксана і
Ляшук Христина. Це наш Великотелковицький ліцей.
Заходимо. Це наш інформатичний клас.
Це п'ятий клас.
Добрий вечір.
Це дев'ятий клас, але туди краще не заходити.
Це сьомий Б клас. Це Богдана, а це Віка.
Все.
Це наш восьмий дурдом. А тут ми сидимо. Це шостий клас. Це наша лавочка. Це перший клас. Та ладно, 11. Тут у нас 281 окрема аеромобільна бригада. А це Лера, сьомий А клас. Тут ми їмо. Тут грають у футбол. Тут шкільний автобус. Тут грають теніс. Тут наша роздівалка. Тут мити руки. Тут наш коридор. Тут розташований наш стенд. Розташовані наші групи. Тут наші двері. Тут учительська.